За моєю заявою відкрите кримінальне провадження, яке систематично закривається. Я постійно його знов через суд відкриваю. І останній аргумент прокуратури і слідчого, і міжрайонного прокурора Ужгородського Андрішина, що то не є документ. У мене є офіційна постанова про закриття провадження на підставі, що це оприлюднені рішення не є офіційним документом.
А то ви з мого рідного Закарпаття?
Так.
То ви страшна людина.
Я із Чопа. Вони мені підписались, Андришин підписався, що то є не документ, і його можна замінювати скільки раз захочеш, бо там немає підпису міського голови і немає круглої гербової печатки. Він не відповідає вимогам документа в електронному вигляді.
Ну, поки в нас Шокіни працюють генпрокурором, я не дивуюся, що такі Андрішини працюють на місцях.
Що з цим робити?
От, але з ним, звісно, ну що з ним потрібно робити? Визнавати його профнепридатність.
Як доказати, що це документ?
Ви хочете, щоб Чопська мерія перестала таке витворяти?
Так. І не тільки Чопська, взагалі Закарпатській мерії.
Ні, ну чекайте. Ну взагалі, що і в країні почали люди жити по закону.
Ну, на прикладі Чопської мерії всі інші перестануть це робити, щоб був прецедент. Я роблю прецедент насправді.
Угу. А скільки у вас таких в Чопській громаді, які це хочуть?
Ну, у нас громадська організація 22 людини.
22 людей це хочуть.
Да.
Угу. А провадження відкрите по конкретній особі?
Ні, по факту підтасовки рішень.
Наступний крок вам потрібно перевести це в конкретного підозрюваного.
Зробили відеозйомки, приходили просто в ЦНАП, де ми знали, що рішення підмінили, і до начальника ЦНАПа під відеозапис задавали питання: роздрукуй нам рішення з сайта. І він роздруковував і бачив, що воно інше. І ми оце зафіксували актом, що рішення з вчорашнього дня підмінено. І все це долучили до матеріалів кримінальної справи. Але це Закарпаття. І там можеш ти долучати хоч відео, хоч 10 свідків. Він каже нам, прокурор, це не документ, тому підтасовка документів не підходить. Як підробка документів не рахується.